четвертого січня до служби порятунку надійшло сповіщення про три пожежі. Одна сталася зранку у Кременчуці по проїзду Віри Роїк. Вогнем зайнявся легковий автомобіль ВАЗ. Вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. Вогнем знищено автомобіль та пошкоджено гараж. О пів на десяту годину вечора сталася пожежа у житловому будинку по вулиці Нова в селі Лутовинівка Козельщинської територіальної громади Кременчуцького району. Врятовано житловий будинок від повного знищення вогнем. В обох інцидентах травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. Причини загоряння встановлюються. У Кременчуці о вісімнадцятій годині сталася пожежа у квартирі на четвертому поверсі чотирьохповерхового житлового будинку по проспекту Свободи. Внаслідок пожежі одна людина отримала травми.
Мешканка квартири по проспекту Свободи в місті Кременчук на газовій плиті в металевій ємності плавала парафін. Ємність перевернулась та загорілась, після чого мешканка намагалась загасити пожежу рушником та отримала опіки руки. Після невдалої спроби загасити полум'я вона повідомила до служби порятунку. Причина виникнення пожежі розглядається необережність під час плавлення парафіну.
І до новин від поліції. Дорожньо-транспортна пригода сталася четвертого січня близько чотирнадцятої тридцять в селі Піщани Кременчуцького району. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Форд» під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження здійснив наїзд на пішохода тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Унаслідок Д Т П пішохода госпіталізовано до лікарняного закладу. Триває слідство. На Полтавщині триває реалізація проєкту «Поліцейський офіцер громади». Зокрема, в Семенівській селищній раді та Оболонській сільській територіальній громаді сформували план заходів на дві тисячі двадцять четвертий рік щодо діяльності поліцейських офіцерів громад відповідно до викликів в умовах воєнного стану. Поліцейські підбили підсумки діяльності спеціалістів-криміналістів Полтавщини у дві тисячі двадцять третьому році, відзначили кращих спеціалістів-криміналістів поліції та експертів Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес. Зокрема, відзнаку Головного управління поліції Полтавської області за сумлінну службу першого ступеня отримав спеціаліст-криміналіст Кременчуцького районуправління поліції Олег Нікіша. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.